Дві тисячі років було дано першому світу стати царським священством та дітьми Божими. Дві тисячі років було дано єврейському народу, щоб вони всім народам показали істинного Бога. І дві тисячі років з приходом Ісуса Христа на землю дано християнству та церкві, щоб християни поширили Євангеліє Христа до краю землі. І далі починається нова ера – тисячолітнє царство Ісуса. Прийде Господь, який створив небо та землю. Він прийде і правитиме зі святими. І ми – те покоління, яке бачить, як руйнується цивілізація, а світ стає крихким і ненадійним. І безумство просто покладатися і сподіватися на людей, політиків, гроші та матерію. Уся матерія згниє та пропаде. Вона не має жодного сенсу. Люди відкидають Бога і ставлять ставку на світ, мамону, плоть, сподіваються на людей і поклоняються ідолам, а не Богові. І тому благословення Боже відходить. І без Бога все це руйнується на землі. Але що ж нам робити? На чому нам сьогодні фокусуватись? Нам потрібно брати приклад з отця всіх віруючих Авраама, зі святих апостолів та першої церкви. Серед того, що відбувалося в них, Авраам продовжував служити Богу і йшов за ним, а перша церква зберігала священство, віддавала життя і все, що мала для виконання Божої волі. Наш фокус має бути лише на волі Божій, бути царственним священством, дітьми Божими. І ми не повинні жити в страху, в жаху та здивуванні від всього, що відбувається в цьому світі. Нам потрібно молитися і пильнувати. А пильнувати – це скрізь і всім проповідувати Євангеліє Ісуса Христа і виконувати призначення на своє життя, руйнувати все це ярмо рабства сатани і нести свободу, світло і просвітництво істиною Слова Божого у світ. І скоро прийде Цар усього Всесвіту і царюватиме зі святими. І діти Божі не сфокусовані на матеріальному світі, тілі і не поклоняються земним царям. Учні Ісуса Христа сфокусовані на житті вічному, надіються на Бога і чекають на пришестя Ісуса та Його Царства. І у Біблії сказано, що проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Бога серце його відступає. Нам потрібно надіятися і покладатися тільки на Бога.
І Перша апостольська церква слухала Духа і знала часи та терміни, і тому вони не поклонялися матерії, грошам та мамоні. Вони все покладали до ніг апостолів і вкладалися в проповідь Євангелії, побудову церкви. Тому, якщо ми, діти Божі, то покладаємо свої сили, енергію, час і життя на поширення Слова Божого та проповідь Євангелії. І це те, що цінно і вічно, і дає нам життя вічне і можливість правити з Христом у тисячолітньому царстві. Напишіть нам, якщо потребуєте спілкування та молитви, і приєднуйтеся зараз до онлайн-спілкування до Першої апостольської церкви, щоб виконати волю Божу на своє життя, стати дітьми Божими і будувати церкву Ісуса Христа, заповнюючи цей світ Євангелієм. Не пропустіть найграндіознішу подію майбутнього – пришестя Ісуса Христа та тисячолітнє царство Бога зі святими. Час близький. Господь прийде.